Слухаю, як дихаєш уві сні і як дощ ляпотить. Тягну руку з вікна дарма. Не дістать. Тягну ще і вдихаю. Вдихаю цю мить аж до самого дна, щоб сповна. Будеш дихать у сні, буде й дощ ляпотіть. Як не спиться, то дай злива змочить чоло. Краплі теплі, живі, лускотять і блищать. Я жива. Я жива? Хай періщить, іде, а під ним шелестять теплі липи опісля задушного дня. Ну а я буду поруч сидіть, слухать, як ляпотить, і як дихаєш ти уві сні. Сідати сонцю вечірньому на плечі, як вчитися їздити на велосипеді. Спочатку за тобою біжить батько, тримає, аби ти не впала, потім, коли полюбилося, не відчувати ногами землі, розбиті колінця. Потім літаєш на двоколісному танку, ніби злісний водій-порушник, а через роки з острахом озираєшся у пошуках рук тата на плечах. Ось так і з сонцем. Щовечора ти просто дитина, яка прагне не відчувати розритої землі під ногами. Ось тобі дім, каже, в ньому повно світла й тепла. Будуй в ньому затишок, квіти вирощуй, печи коровай. Тільки, будь ласка, ніколи його не лишай. Ось тобі серце моє, тепле, живе. Обважіле від усіляких любовей, з написом «Обережно, крихке». З ним всяке бувало, але тепер воно твоє. Ось тобі, каже, моя рука. Я тут, аби вчитись бути з тобою. Я справлюсь, мала. Розкажи мені свої мрії, я втілю в життя. Бере його руку, не дивиться в його бік. Зрештою каже, тільки серце своє забери, в ньому мрій на весь вік. А я лиш на мить. Мовчить. Уламки лежать на землі. Душі наші стали черствими. Ми забули, як це добріше. Невдачу свою приховаю і невчасність я в цьому світі. Прийшов час сполохатись крові. Пірографом випалю в серці. Знов виношу непотріб з хати, оминаю чужі проспекти. Втома вічна стає суцільним. Зачиняюсь від світла й світу. Не минають години горя. Нашаровується лиш лихо.
Ніч, ніби риза, воістину хтива, приходить зі дзвонами пів на життя. Ніч не шукає стомлених цілунків, не торкається ран, що по сонцю сяють, ніби дрібні бджоли. Ніч очікує занехаяне серце, що, як рушниця в руках небожа, котрий вполював любов до рідного голосу. Ніч бачить його криваві руки. Вони зійшлися при купці в молитві. Між його ребер пломенить синя квітка. Я не люблю подорожувати, бо знаю, що на мене чекає моє Вальпараїсо. Я ніколи його не бачив, бо певен, що очима його не збагнути. Я лише чув, як хвилі Тихого океану б'ються об кам'яні пірси, залишаючи на моїй шкірі сліди від морської піни. «Вальпо! Вальпо!» – кричатимуть воскреслі конкістадори і місіонери, що пахнуть вітром Атаками. З гір збігатимуть індіанці, в чиїх сагайдаках стукатимуться стріли, зроблені з фотоплівки, і стрілятимуть у цих непроханих гостей, поки режисер жорсткої фантасмагорії, яка проєктується в моєму черепі, не скаже «стоп». «Вальпо, Вальпо!» – кричатиму я зі своєї півкулі, підіймаючись на милицях. На поверхню своєї помірної реальності, здіймаючи хмари сірого туману, в якому тонутимуть каравели і танки Піночета, відкриваючи мені шлях до осяяного хворобливими мріями Вальпараїсо. Жодному літакові не вистачить палива, щоб долетіти до Вальпараїсо. Жодному вітрильнику не вистачить вітру, щоб доплисти до Вальпараїсо. Жоден автобус не набере пасажирів, щоб доїхати до Вальпараїсо, до мого Вальпараїсо. Якщо ж я коли-небудь вирушу до цього міста, то зроблю це на колісниці, зробленій із паперу, кулькових ручок, текстових редакторів та іншого письмового приладдя. Інакше мої очі затулять мухи, і я так і не побачу Вальпараїсо. Мої вуха закриють кульки зі снігу, і я не почую Вальпараїсо. Моя шкіра вкриється хітиновим панциром, і я не доторкнуся до Вальпараїсо. Вальпо, Вальпо, кричатиму я, дописуючи останню літеру. Купа вільного часу летить поза касу. Годинникові стрілки вказують критичну масу. Коли тебе несе на цю порожню трасу, здається, ніби мав усе, тільки не одразу. Галопом по Європі стоїш у підстопі, бо маєш правильно розставити всі за і проти. Аж ось прийшла весна, раптово, як нудота, навколо судна мілина, ще й серед болота. І усі оці речі на твої плечі, на плечі гонщика, матроса, а тепер старечі. Та вже о цій порі спектаклі недоречні. Усі накази йдуть згори. Значить, ми приречені.
Простір та час сплелися натягнутим тросом. Для когось зашморг тугий, для когось стрімкий аркан. Липнева морзянка перестиглими абрикосами у шифр нервово вистукує пристрасні шифрограми. Стишені траси пахнуть дощем та смолою. За небокраєм гроза палахкотить блискавицями. Пітьма розгортається древнім магічним сувоєм, таврована гліфом печаттю леза нового місяця. Літня опівніч – пора адюльтеру та злочину, спітнілих солодких гріхів та молитов недоречних. Переплетення тіл, розігрітих у ніжності ночі, відкинутих сумнівів, невислуханих заперечень. Солоною карамеллю спека стікає з бетону. Темрява прохолодою ласозлизує денний жар. Линуть на південь мрії й порушені заборони. Вздовж чумацького шляху караванами шхун примар. У вічному вальсі своєму обертається всесвіту колесо. Далекі холодні сузір'я, анархія ліній ламаних. Дихає та шепоче неосяжне зоряне плесо. Мовою інших світів, знайомою та незнаною. Уже впився у себе море і вже знаєш смак морського дна. Не так давно ти ще боявся хвиль, що сперечались з берегами. Про кількість захованих світів у кожному прибої розповідали втоплені човни. А тепер ти відважний мореплавець і мандруєш морськими світами. І тепер тобі вже не цікаво. Краще б ти боявся далі незнаних тобі країв. Ілюзія рятує від розчарувань. Пам'ять не прірва, з корінням би вирвав, глевкість розмов по німих підворіттях, ліктем розсічені сутінки в сіті, сухість пустельного голосу, мелос занедбаних міст, лігво, як стіло. Всі мене судять на повний ріст. А хто розуміє? Розлукою звуки, а рідні, як гільза, протухлого ранку збираю валізи, тут подих до подиху на рахівницях, тут зрада до зради повернені лицями, знекровлені рими, ще крок та стримуюсь, ще крок між віхами. Наважся вперше на зламі їхати із клаптиком віри. Пам'ять не прірва, з корінням би вирвав.